Мені приємно дуже згадати концерти, на такі концерти, які ми давали в Монреалі. Чудовий був концерт. Там надзвичайно цікава публіка, надзвичайно заінтересована в, в українській пісні, в українському мистецтві. І майже весь концерт публіка стоячи аплодувала нашому Проліску. І ми співали, співали, майже годину ми співали, і люди стоячи стояли і вітали кожну пісню, яку ми доносили до слухача. Я е, пригадую з великим е, задоволенням концерти, які ми е, давали в Нью-Йорку, в Сполучених Штатах. Так, як сприймали там, я, я не пам'ятаю, де взагалі нас ще сприймали, так приймали ансамбль, як е, в Нью-Йорку. Люди аплодували і вимагали повторювати двічі кожну пісню майже, яку ми виконували. І ми з великим задоволенням співали. Діти були захоплені, як кажуть, тим, що, що їх так сприймали. І, звичайно, я це як керівник, я розумію, я розумію цю радість і, і дітей, і цю радість людей, які слухали нас також. Крім того, я хочу сказати, що ми багато концертів дуже давали і по, по Онтаріо, по Онтаріо. Це і Гамільтон, і Лондон, Сан-Кетринс.
Я з гордістю можу сказати, що ми маємо вже другий диск, чудовий диск, який ми записали в цьому році. І е, цей диск вміщує також чудові, популярні українські пісні. Кожна дитина – це для мене це скарбниця. Скарбниця інтелекту, фантазії, гумору. І, звичайно, що я як керівник, я їх всіх люблю, вони чудові діти. Перша квітка весни, яка проходить через сніг, через холод, через мороз, і вона оживає, і своїм життям вона показує, що життя продовжується, що неминуче настане весна, неминуче буде літо, неминуче буде щастя, не буде сонце. І тому я думаю, що назва «Пролісок» дуже поетична, дуже філософська, і вона саме підходить до цих чудових дітей, які співають нашу рідну українську пісню.
Ходи, хвилі наш теремок, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече не вертає. Ми тут зустрінемо з тобою біля водограю і попроси його щиро, хай він нам заграє. Ой, готова, то грай, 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 танок ти жвавий, ти не зупиняй, та красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, світ дарує їм осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розів'ють вони радісний сміх. Подивися сіру скелю, є вода іскриста, Ти зроби мені тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, не зроблю цим пари, що тобі дівчина мила, вони красно грали. Ой, вода, вода, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх. Ой, вода, вода, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розіллють вони радісний сміх.